Майже сімдесят відсотків американців підтримують надання зброї Україні та посилення санкцій проти Росії. п'ятдесят один відсоток вважають Трампа фашистським диктатором, а більшість американців хочуть, щоб Хамас роззброїли арабські країни. Це результати нового опитування. Його провели в Сполучених Штатах на початку листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з ним, в американському суспільстві сформований чіткий консенсус. В Сполучених Штатах підтримують жорстоку лінію щодо Росії. Загалом шістдесят п'ять відсотків опитаних підтримують зусилля Трампа, спрямовані на припинення війни Росії проти України. При цьому сімдесят два відсотки підтримують санкції Сполучених Штатів проти нафтогазових компаній Росії для примусу до негайного припинення воєнних дій. Мотивація цієї жорстокої позиції полягає у прагненні до максимального економічного тиску, який, на думку виборців, може привести до швидкого результату та покласти край гарячій фазі війни. Також сімдесят сім відсотків опитаних вважають, що Європа повинна припинити імпорт російської нафти, а п'ятдесят вісім відсотків підтримують введення тарифів чи іншого покарання для третіх країн, які продовжують купувати російські енергоносії. Мова може йти про такі країни, як Китай, Індія та Туреччина. Важливо, що саме серед республіканців підтримка введення тарифів сягає сімдесяти відсотків. Це забезпечує адміністрації Трампа широку підтримку для застосування інструментів економічної війни, які виходять за рамки традиційних санкцій, зокрема через використання митних важелів для впливу на торгівельні відносини інших країн з Росією. Важливо відмітити, що найбільша підтримка жорстокої лінії щодо Росії у представників республіканської партії. Ті, хто вважають себе демократами, схильні до м'якшої позиції. Також цікавого, але що не стосується України. Загальний рівень схвалення Трампа знизився до сорока чотирьох відсотків, і значна частина виборців вважає, що він перевищив свої повноваження, а п'ятдесят один відсоток бачать у ньому фашистського диктатора, сорок дев'ять відсотків вважають його сильним президентом. Попри політичну поляризацію, більшість виборців загалом підтримують дипломатичні кроки адміністрації Дональда Трампа, спрямовані на припинення бойових дій у Газі та звільнення ізраїльських заручників. Водночас спостерігається майже одностайна згода щодо необхідності повного роззброєння і ліквідації Хамасу – сімдесят чотири відсотки. Причому навіть серед демократів ця позиція має більшість. Цікаво, що американські виборці схильні покладати відповідальність за процес роззброєння не на Ізраїль чи Сполучені Штати, а на арабські уряди. Ця позиція, по суті, підкреслює прагнення американського суспільства до деамериканізації близькосхідних конфліктів. Підтримка Ізраїлю залишається переважаючою. сімдесят чотири відсотки визнають його історичною батьківщиною єврейського народу. Більшість громадян Сполучених Штатів, шістдесят вісім відсотків, вважають, що довгострокове вирішення конфлікту має полягати у створенні двох держав. Такий консенсус, який охоплює навіть більшість республіканців, аж шістдесят один відсоток, демонструє зміну фокусу від безумовної підтримки одного союзника до більш прагматичного бачення стабільності регіону через баланс інтересів. Хамас при цьому сприймається американцями як головна перешкода для миру.